Вітаю вас! Давайте дивитися справжні наміри загаданої людини. До статі ми не прив'язуємось. Якщо ви чоловік чи жінка, загадуйте любу людину, які наміри хочете якої подивитися. Дивимось на оракулі темної луни. Це дуже такий глибокий оракул, він показує темні сторони людей, навіть щось сховане дуже-дуже далеко можна побачити. Давайте дивитися істинні наміри людини. Зараз подивимось, хто та людина, що з себе представляє. Якщо сигніфікація з вами, з нею, точніше, з тою людиною співпадає, то ви дивитесь далі. Клевер. Ну, я скажу так, людина, вона щасливчик долі, так? В неї може бути добра вдача, чи зараз просто такий етап у житті в тої людини, яку ви дивитесь, що в неї зараз все йде на лад, так? Наприклад, все налагоджується. Що ще карти покажуть? І бумеранг, тобто людина може зараз, чи була в такому етапі, що пожинала свої плоди, що робила те і що посієш, те й пожнеш, так? Але це і в доброму сенсі значить, не тільки в поганому. Тобто, якщо людина робила добрі якісь речі, так, для себе, для інших, так, по життю просто, нікого не чіпала там, то це теж буде винагороджено і це теж може враховуватись як бумеранг. А якщо навпаки, самі розумієте, да? Давайте тоді ще одну карту докладемо, що нам покажуть. Дивіться, ну, карта лиса, так, може людина бути з хитрецою, так, іноді не все договорює, що хоче, але тут, дивіться, яка лисичка, вона трошки налякана, так, може бути страх за своє майбутнє, за своїх дітей, за свою родину в людини, так, чи страх, що її саму, чи його обманять і нечесно поведуть себе з цією людиною. Добре, дивимось справжні наміри цієї загаданої людини. Згадайте. Якщо вам подобаються мої розклади, пишіть в коментарях, які би теми ви хотіли подивитися. Ми з вами будемо їх розглядати, щоб вам було цікаво, ну і мені цікаво теж дивитися, хто що хоче знати в своєму житті. Давайте дивитись. Риби. Цікава карта, вона, в принципі, знаєте, це про достаток, це про добре таке майбутнє, самопочуття, знаєте, як кажуть, як риба в воді. Тобто, поки поганого нічого нема від цієї людини на рахунок вас і серце. Ну, давайте я докладу і зараз ми будемо дивитись. Боже, які наміри, я б сказала вам так, подивіться.
Серце і аїсти, так, лелеки в нас це. Дивіться, ну, які наміри, любити вас, бути з вами в любові, в добробуті, в злагоді, в сім'ї. Лелеки – це завжди про сім'ю, про таку міцну родину, міцні родинні зв'язки, так. Хтось мріє, про, щоб у вас були спільні дітки, так, хтось мріє, щоб у вас був спільна домівка, якщо навіть ви втратили домівку чи е, переїхали так вимушено, так, все одно ці мрії, вони залишаються. Дуже такі прекрасні, чисті наміри в людини, я скажу, нічого поганого я не бачу. Був якийсь етап у вашому житті, наприклад, де ви могли, ну, це не для всіх програється, але був у когось, де ви могли м, тяжко пережити якісь складні, так, між відносини, у вас щось було таке, що було вже на грані, може, розтину, розриву, але все ж таки ви це подолали, і зараз у вас можуть бути налагоджуватись стосунки. Дуже прекрасні карти. Дно колоди, е, так, дивлюся. Тобто у вас, дивіться, може зараз бути новий етап у житті. Наміри людини з вами почати з чистого листа, по чистому, по легкому, що ще. І так, дивіться, дійсно, висвободитись від якихось ранішніх образ, так, якихось недорозумінь, непорозумінь, щоб ви вже, як дві ці прекрасні два метелика, могли взлетіти і полетіти в своє краще майбутнє, краще теперішнє, тобто в дуже чисті, прекрасні наміри в людини. Я думаю, на цьому можна закінчити. Якщо хочете більш детально, давайте звертайтесь до мене, ми з вами будемо дивитися все, що вас турбує. На все добре.